Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і, як завжди, по четвергам в «Сільпо» починаються акції. Називаються вони «Цінотижики» і діють тиждень. Кожного четверга починаються і новенькі вже наступного четверга, якщо хтось не знає. Ці акції діють у всіх магазинах по всій території України. І так, поїхали. Ось такий сир камамбер. Це виготовляють у Франції цей сир 250 грам за 119 гривень. Гарна ціна, так він коштує 200. Дійсно гарна, смачний сир. Крем-сир від Хохланд. Крем-сир з зеленью, з травами, 60% жирності, 200 грам, коштує 69,99 замість 100 гривень. Це 29% знижка. Ну, також для Хохланд сир це гарна ціна і є просто вершковий. Є з травами і є просто вершковий без додавання. Моцарелла, крем-сир розсольний від молочної гільдії моцарелла. 125 грам за 70 гривень, 60% жирності. Також від молочної гільдії ось такі сосиски вищого сорту, дитячі, тут 500 грам, ДСТУ. По якомусь стандарту зроблені, Кременчук м'ясо. До речі, оця Фаро компанія, вона з Кременчука. 47 гривень за оцю упаковочку 120, ой, <laughs> не туди дивлюсь, <laughs> ще й думаю, 99 гривень за оцю упаковочку 500 грам. Сосиски Фаро. Бачите, написано до 12 одиниць. Завжди, якщо ви хочете придбати більше товару, то просто пробивайте різними чеками. Ой, оця смачна ковбаса від Аргал Фует. Ковбаса Фует на цьому тижні ціна буде 119 гривень. Це начебто із Іспанії, мені здається. Ну, дрібно написано, але це іспанська. Майже впевнена, 119 гривень, всього 14% знижка невелика. Знову дитячі від Фаро. Такі ж, да? Точно такі ж, да, 99, просто дублюють. Тут ковбаска ювілейна, сервелат, ювілейний преміум, сервелат, ковбаса варено-копчена вищого сорту, ДСТУ, 129 гривень, замість 244. За оцю упаковочку 330 грам. Так, далі сардельки Ятрань, домашні, варені, першого гатунку. За 100 грам ціна 11,40, це 28% знижка, замість 16 гривень. Ой, як гарний, гарний якийсь сир, ферма. Мені здається, це новий дизайн у них з цією коровою виглядає так прикольно. Сир плавлений від ферма, вершковий крем-сир 70 грам за 16 гривень.
Ну, дивіться, ціна гарна, дійсно. А Комо дорожче, є вершковий і є дружба, Комо по 20 гривень. 30% знижка за 75 грам. Ну, тут трішки менше, 70 грам. Далі я переходжу на цей острівець. У всіх сільпо, у всіх, хоч маленьких, хоч великих, завжди є такі острівці з знижками, якби з головними знижками тижня. Вони ще не поставили великі цінники, <laughs> ось такі, а є тільки маленькі, буду на маленьких вам показувати. Легка хода. Ага, о, шкарпетки, тут скільки їх, виходить, три пари шкарпеток в одній упаковочці. Бачу, що в білому кольорі, тільки в білому є чоловічі, ну є різні розміри. Тут, виходить, як з 41 на 44 і 36 40. За три пари 60 гривень. Ну, це за три пари 60 гривень, одна пара, виходить, за 20. Легка хода, виготовляють в Україні. Далі щіточка. А, Colgate, до речі, щітка 360. Це гарна щітка 360. Буде коштувати саме Colgate, це зубна щітка, от, 49, ну 50 гривень за цю щіточку. І ще там є зубна паста. Ну, глянемо, яка зубна паста. Також Colgate Herbal з травами, зубна паста. Тут начебто 75 грам, мені здається. Ну, тут написано. Так, 100 навіть, 45 гривень. Ну, гарно, за 100 грам 45 гривень ціна дійсно, ну, дійсно гарна. Зєва, Зєва, туалетний папір, Зєва. Так, це три шари, я бачу, 4 рулони. На цьому тижні ціна на цей папір туалетний Зєва, дивіться, 75 гривень. Ого, ну, гарно. Так, а де тут блок для унітазів? Ось він, бачу. Такий блок для унітазів. Тут їх три. Так, є лаванда. Ага, є різні аромати. Океан з лимоном. Бачу океан лимон, бачу лаванду. Ось такі три блоки. Air Oma, я так розумію, бренд називається. Коштують 70 гривень за три блока для унітазу. Також, мені здається, ну не знаю, ну гарна ж ціна. Ну що як тут не сказати? Добра ціна, то я так слово гарно часто кажу. Несквік Дуо. Це така як, ну, вафля в шоколаді. Несквік Дуо за 9 гривень 26 грам. Ну, від Несквік взагалі <laughs> всі смачні продукти. Далі зефір глазурований. От зефір я не їм, тому не знаю, який він на смак. Але на вид мені завжди подобається. 200 грам, пюре яблучне, тут що, пектин, легкий десерт від Богуславна. 200 грам зефіру за 40 гривень. Ну, дивіться, 200 грам зефіру за 40 гривень.
Далі контік, знову в акції контік. Він так часто в акції буває за 15 гривень, але за такою ціною не завжди буває. 90 грам за 15 гривень. Тут саме такий шоколадний лежить контік. Знову пиво в таких маленьких пляшечках. Мені взагалі подобаються такі пляшечки маленькі, так вони виглядають тендітно, 330 мл. За 4 пляшечки. Ось оце пиво Кронбахер, Бланк, світле. Тільки 4 пляшечки можна купити упаковку за 85 гривень. Ви купляєте ось тільки такою упаковкою 85 гривень, 4 штучки. І далі Стелла Артуа. Тут за пляшечку ціна тільки з додатком Сільпо 25 гривень. Додаток Сільпо, він не важко його, як сказати, <laughs> скачати через Play Market. Хочу показати ціна на пепсіколу, хто любить пепсіколу, за літр 23 гривні, 21% знижки. Ну, вже так починається, знаєте, тепло, жарко, вже такі напої будуть актуальні. Частіше їх будуть ставити в акції, я так вважаю. О, пиво «Правда», нічого собі. Ой, я взагалі люблю цей заклад, коли їду у Львів. Пиво «Правда», а де ж на нього ціна? Так, вино бачу, горілку бачу. Ага, ну може в другій частині потім підійду, покажу, не поставили цінник. Так, горілку я побачила, що є ціна. Так, це я так розумію, ух ти, норвежська, я думала фінська. Так, якась горілка норвежська, вона коштує 300 гривень, дивіться, до 12 пляшок. А якщо берете більше, то 819 гривень її ціна. Пляшечка тут 0,7, норвежська горілка. Так, водка написано, от, водка of Norway. А тут шампанське, шамбері, брют. Хто там мені казав, вчіть назви. Я не можу всі назви вивчити у всіх магазинах. Ви знаєте, їх стільки з'являється новенького. Так, ось таке брют, шампанське, 169 гривень, замість 279. Ну, звичайна пляшечка 0,75 мл. Так, я просто хочу глянути, де його виготовляють. В Іспанії за 169 гривень ось така пляшечка брют сухого шампанського. Далі сок по 12 гривень від Галісія 0,2. Різні види 0,2 соку. Тут є яблучний, є також мультифруктовий і є яблучний чорний, що? Яблучно-чорничний сік. Так, тут кава, до речі, кава. Льор, якось так, да, вона називається. Так, 159 гривень. А підкажіть, будь ласка, як оця кава правильно називається? Не знаєте?
Льор?
Льор? Ага, дякую. Так, ну щоб я не помилилася. <laughs> Льор. 159 гривень до 12 одиниць, 250 грам в цій каві. Ну, звичайна кава смажена, заварна.
Далі пюре яблучне для дітей 6 плюс місяців, яблуко груша 24 гривні за 90 грам, 24,99, навіть 25 гривень. Тут у нас галичина вершки, 15% жирності, коштують 28 гривень, до 12 одиниць знову ціна. Якщо берете більше, то 51 гривня. А ну, що за макарони? Паста Зара номером 3, ну, товщина ось ця номером 3, 500 грам. Це, до речі, італійські оця паста Зара. Так, а де вона? Паста Зара, макароні 40 гривень ці спагетті. 40 гривень, 39,99. Якийсь новенький, да? Також чоловік так довго підійшов, роздивлявся, я не бачила цей кетчуп від Аскані. Чи, може, змінили упаковку, 250 грам, кетчуп, нове втілення улюбленого, ага, все-таки <laughs> нова упаковка від Асканія, кетчуп, дивіться, за 18 гривень, 250 грам. Ну, це дійсно гарна ціна. І ще є шашличний, зараз гляну. Є ось такий лагідний і є ось такий шашличний, також в новому дизайні. Дуже стильний дизайн і лагідний знову, а це шашличний. Два види кетчупа в акції по 18 гривень за 250 грам від Асканія. Ух ти, ніжин рататуй. Класно виглядає так. Оцей ніжин рататуй. Рататуй ніжин за 50 гривень, 450 грам. Класний. Виглядає, ну, так, смачно. Якщо берете більше 12 упаковок, то 100 гривень. І далі ще ось такий соус чумак, томатний соус болоньє спагетті. Мені здається, що чумак найкращий серед оцих соусів. Ну, я так завжди вважала, з лану до столу 290 грам за 35 гривень. Замість 67 гривень. Класна ціна. Так, тут я не озвучую, <laughs> яка знижка, ну, в процентному відношенні, тому що не написано, вони ще не поміняли. Чи поміняли? О, Асканія, дивіться, аж 52% поміняли, що тут хтось стояв. Значить так, ось оцей Асканія, лагідний кетчуп і шашличний, аж 52% знижки. Він так коштує 37,29. Ну, вироби 48% знижка, ось оці Зара, макаронні. Я про те, що чому ви кажете, я там озвучую, комусь не подобається, але це важливо, скільки коштував, що це не, там, не просто якісь там спагетті, а спагетті дійсно смачні, вони з твердих сортів, італійські, тому їх ціна от початкова 77 гривень, і є нагода спробувати, наприклад. Також ось ці соки. Бачите, люди їх беруть, тому що, ну, вони розуміють, що це економія. Там 26,49, а так ви їх за 13 купуєте. Вино, ви бачите, що ви, ну, економите 39% і на горілку ви економите 63%. Мені подобається, що вони це пишуть, тому що щоб я сама це не рахувала в голові, скільки я економлю. Завжди, завжди мені подобається. І печінка тріски.
Ну, це найкраща упаковочка, на мою думку. Печінка тріски 121 грам за 80 гривень, замість 134 гривні. Від Оскар, Кінг Оскар. Далі ще я хочу зробити анонс, як завжди. І тут показати вам, що вони вже продають і поставили по акції все до Великодня. Швиденько вам пробіжусь, покажу. Дивіться, плівка ось така на яйця клеїти, різна на вибір, яка вам подобається. Обирайте. Отака плівка. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, на 6 яєць. Ні, так, на 6, мабуть, да, яєць? 7 штук написано, 7, 8 гривень, це вже 20% знижка. Далі, підставка для яєць, артпринт декоративна. Ось така. Її треба було, о, вона є в зібраному виді, щоб ви бачили, як вона виглядає. Ну, вони із року в рік роблять одне і те ж. Це компанія із Харкова, оця артпринт, і то вони виготовляють. Мені здається, вони взагалі дизайн не заморачуються, не змінюють. Ну, може, на ось ці тільки форми. Так, ось оця підставка для яєць зараз коштує всього 24 гривні. Так, тут написано дуже добре. Ось такі великі форми по 30 гривень. Так, тут немає цінничків, більш-менші. Немає. Далі коробка артпринт велика. А декоративна. А, оце декоративна підставка артпринт 24 гривні, ось така. А оця це коробка велика, я ще думаю, така ціна 50 гривень. Ось оця картонна коробка, вона в різних кольорах зібрана. Є в синьому, ось в такому дизайні, ну, трішки різні, в червоному, на вибір. І так її легко збирати. І тут іще є підставка для яєць артпринт знову 24 гривні. Я ще на щось. Так, ось такі по, ого, 70 гривень морковинка. І ось такий зайчик, яйце 35 гривень. Так, такі коштують 24 гривні форми. Тут 30 гривень. Тут ось такі маленькі по 8 гривень. Далі ще такі по 24 гривні показую. І ось такі підставочки по 8 гривень. Ой, а малюнки класні. Ні, вони змінили малюнки в цьому році. Є більш, знаєте, такі тверді, вони дорожчі, і є більш м'якенькі, вони дешевші. Великий вибір тут цих форм для яєць. По 28 гривень показую. А це такі, знаєте, більш тверді, тому вони дорожчі. Тут ніде цінничка нема, але малюночки вам покажу, тому що дійсно класні малюнки різноманітні. Христос Воскрес, дуже багато всього. Це в Сільпо. Воно скрізь стоїть, майже скрізь, на, ну так, десь предкасові зони, і от вони їх ставлять. Ну, якби ще десь цінник. А, ось на оці гарненькі, новенькі, в новому дизайні, такі з великоднім кроликом, малюнки класні, по 30 гривень, але ці більш такі цупкі, вони як картонні.
Тут іще ось така коробка. Ну, не знаю, нема ціни. А ось іще покажу тут цінники. Ой, вони всі ззаду. Ось ці цінники. Так, по 8 гривень така, по 8 гривень, гляньте, яка гарненька. І така ще по 8 гривень. І я ще хочу зробити анонс. Анонс на суперсуботу швиденько. Це тільки один день. У всіх магазинах Сільпо є така акція. Вона називається Суперсубота, тільки 5.04, 60% знижка на перволь, літр 485 за 199 гривень замість 500. Це дуже гарна ціна. Батончик, о, клас, Снікерс і Твікс. До 3 одиниць товару в одному чеку. Не набереш багато, це треба різними чеками пробивати. 13 гривень, Снікерс і Твікс в акції. І Суперсубота Джеймсон знову на Суперсуботу 36% знижки, 0,5 за 399 гривень. І тут у них просто які акції є на цьому тижні, цінотижики. Далі ще хочу показати, що у них вже з'явились багато ось оцих панетонне, 672 гривні, 672 гривні. І перейду сюди, і сюди ще перейду. І тут також є 89 гривень, 49 гривень. Ну, різні такі святкові. Ой, такий декор гарний, 75 гривень. Я бачила ці панетони маленькі, по 165 гривень на єврейські. Чомусь тут не бачу. Хотіла вам показати. Вона така невеличка, але також італійська. Дякую, що дивитесь мій канал. Це перша частина випуску, а в наступному я показую овочі, фрукти, рибу, м'ясо, ну, акції на продукти, на молочні продукти також. В якому саме сільпо я робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі.